Олександрія втратила захисника 43-річного Олександра Сєверіна. Захисник після отриманого поранення перебував на лікуванні в медичному клінічному центрі Одеси. Але 15 грудня серце військового зупинилося. Прощались із земляком у Палаці культури «Світлопільський».
Ми приходимо в цей світ на дуже короткий проміжок часу, і ми повинні про це усвідомлювати. Ми приходимо зробити певні уроки, навчитися тому чи іншому, щоб збагатитися цими знаннями і потім повернутися до Всевишнього. Бо ми повинні усвідомлювати, що життя фізичне, воно дуже швидко плинне, і воно рано чи пізно обірветься. А життя духовне, воно вічне.
Олександр навчався в 20-й школі. Фах електромонтера отримав ПТУ номер 17. Після строкової служби у ракетних військах міста Дніпро вступив до будівельної академії на інженера-будівельника. Паралельно працював за фахом.
Дуже важко сьогодні нашим захисникам на передовій, там, в окопах, біля мінометних чи гарматних розрахунків, в кабінах літаків і танків. Вони роблять неймовірне, тримають світ над Україною, тримають небо над нашою Олександрією, захищають кожного із нас. Саме там був наш Олександр Анатолійович, який зробив все, що міг зробити для своєї країни, для своєї родини, для всіх нас.
З початком повномасштабної війни Олександр, не вагаючись, став на захист батьківщини. Поховали матроса Олександра Сєверіна на військовому кладовищі.